Всім привіт! Сьогодні будемо ставити тросик на спідометр і прикурюватель, щоб телефон не заряджати. Я вже розібрав кришку передню. І буду отут от збоку дирку сверлити, щоб поставити заряджалку. І все вона така от. Там кришечка відкривається. Зараз буду ставити тросик. Це я купив. Надо буде. Там порвався, все тут з колеса торчить. Ось оце він. Надо буде розібрати, достати його. От я витягнув кусок усе, от, він відірвався. Надо буде оце от від грязі зачистити. Тут не видно. Розпишку включу. Оце все від грязі зачистити. І там треба подивитися, чи тросик не застряв. Це я зачистив, зараз буду вставляти. Все, я зараз буду вставляти. Поставлю, покажу, що потім свічку треба буде все вставити, купив нову. Бо стара лопла. Сфокусирується. Не знаю, чи ви побачите, але все вона лопла. Надо зварювати. Зараз вставлю, прикручу, подивлюсь, що працює, я вам покажу. Коротше, тросик не підійшов, він дуже короткий. Зараз будемо свічку міняти, треба буде. Ну, я тут вже відкрутив раз. Ой. Раз, два, три, чотири. І тут 5, 6. Болтів відкрутити і підняти кришку і закрутити нову свічку. Перед тим як свічку вставляти, треба цю шляпку відкрутити, а так не вставиться. І треба буде закручувати. Накрутив свічку, накинув на свічник. В кого така ж сама проблема, що скутер набирає обороти і потім глохне на великих оборотах. Ну, може, декого трохи менше. То це свічку треба міняти, там тиск великий і вона не срабатує. Ну, зараз будемо сверлити дирку. Я ось мультиметр взяв, подивитися, де проходить мінус, підключити один край на мінус, другий до акумулятора. Зараз просверлю, найду, підкину провода і я вам покажу. Все, я знайшов мінус і плюс, ось штекер. Тут отакий от на два прямо. Нижній лівий контакт, а мінус буду підключати на ось от гайку. І оцей от мінус лівий, нижній лівий контакт. Він при виключенні скутера теж виключається, а при включенні йде плюс. І зараз просверлю тут дирку і буду підключати.
Все підключив. Плюс мінус, плюс вивів сюди на кліп, сюди на раму мінус. Тепер що так звідси виглядає. Пилюка трошки. Відкривається і можна заряджати телефон. Все, повертаю ключ, воно включається. Можна виключати звідси. Раз. Тут от кнопочка. Воно включається. Включається. Можна виключати і включати через резинку. Все. Можна також виключати звідси. Все. 12,6. Показує правильно, в принципі. 26, 26. Сідушку я накрив. Тепер треба буде тільки тросик на місце поставити і це все закрутити. Все, купив новий тросик, він потемніше. Тепер треба пазиком оцим от вставити в отут от в полосочку ось ось. Я потім вставляємо, короче, продіваємо через це отверстие. Йдемо, йдемо, йдемо. І от сюди от закручуємо. Я це все надіну і покажу. Я затягнув, тут я затягнув, продів. Тут стяжками треба затягнути. Тепер крило і фару чіпляємо. Під'єднуємо до штекера, прикручуємо і будемо запускати. Прикрутив фару на крилі. І тут ще треба болт все закрутити. Додатково, щоб не вилетіло. І зараз підключую клему до акумулятора, закручую кришку і пробуємо заводити. Накачуємо колеса, переднє, заднє. Осталось кришечку знайти, може, я не знаю, десь загубилося. І треба фільтри, бумажки повитягувати, всі ці латки і будемо запускати. Все, завели, треба ще холостой ход підрегулювати. Поставили, все працює, показує 14,3. Тут теж все працює. Щоб кашу прогріти. Дальній. Все. Дальній ближче. Показує, загорається все. Зараз проїдемося. От, відрегулював холостой ход чуть-чуть. Зараз будемо перевіряти стрілку спідометра. Чуть-чуть ще. Не прогріти. Працює. Все працює, все чітко. Все, всем пока.